Ти відьмак? Убивця чудовиськ, про якого усі в селі балакають?
Тобі, мабуть, потрібна моя допомога. Я допоможу. Але задарма я не працюю.
Я не п'ю з такими виродками.
Хтось там питав про мої мечі. Один для чудовиськ, другий для людей.
Медові молочні ріки тут ніколи не текли. Тепер зате потекла кров.
Мене найняли вбити потвору. Однак справжня потвора – це дещо інше.
Послухай, я правлю найбільшу імперію в історії.
Геральте, ми не втручаємось.
Обирати менше зло геть нелегко.
Будь обережним, Геральте.
Я тобі пику роздеру, мутанте!
Людяність можна втратити і без мутацій. Я бачив тому безліч підтверджень.
Вогонь спалює! Вогонь очищує!
Твоє життя тільки твоє. Ти вирішуєш, ким бути. Тому я й не можу це так облишити.
Моя дочка Циріла в небезпеці. Знайди її і поверни до мене.
Я мушу врятувати Цірі за всяку ціну.
Дикий гін хоче відшукати її та схопити.
У жилах Цірі тече старша кров. Тому дикий гін і прагне її полонити. Це кінець, Геральте. Це лише початок.